Програми зовнішня політика президента Зеленського першочергово буде скерована на безпеку України. Я не знаю, вам, вам я розумію, наскільки вам важко як е, дипломованому е, дипломату, даруйте за цю тавтологію, але людині, кадровому дипломату, який все життя займався зовнішньою політикою, двічі ви міністром закордонних справ були України. Я, я розумію, що я вас змушую зараз коментувати те, що, можливо, ви б ніколи і не коментували, але все-таки нам треба жити з президентом Зеленським і з тими деклараціями, принаймні, які є, і аналізувати ці декларації, тому що, врешті-решт, від цього залежить наше з вами майбутнє. Що ви скажете про те, якою зовнішня політика може бути при президентові Зеленському?
Ну, пан Сергій, одне невеличке уточнення. Я один раз був міністром, слава Богу, не два.
А другий раз ви були виконуючим обов'язки міністра. Тому я кажу двічі міністром.
Ну, це, ну, це, це, це не зараховується. Е, е, дивіться, е, ну, е, е, розумієте, в чому е, відмінність нашого політичного буття, скажімо, від російського? В Росії, от я недавно давав інтерв'ю одному, одному виданню в Празі, і от вони мене питають: слухайте, а от поясніть мені причину от такої різності між українцями і росіянами. Про що йдеться? Ну, я кажу, це, мабуть, про політичну культуру, про те, що складалося століттями, те, що корінням стоїть там десь у нас в тій ще Русі України і, і всіх тих традиціях вольності, які були притаманні українцям. І з іншого боку, от цієї, знаєте, ну такої ор- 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 ординської традиції е, хан, цар і раб, тобто цієї, цієї вертикалі.
Поклоніння царю.
І от, повертаючись до вашого питання, але воно поєднано, розумієте, не може у нас президент бути ханом, царем, месією. Як би там він не хотів, він все одно е, обмежений тими структурами, тими інститутами, які все-таки, хоч у нас дуже часто і є слабенькими, але між тим вони все одно функціонують. Чи є в Росії парламент? Формально є, реально нема. Чи є в Росії громадянське суспільство? Формально є, реально нема. І так далі. Поставити питання відносно України. Так, у нас є парламент, можливо, частенько не такий, який ми хотіли бачити, але він є, він, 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 він в потрібний момент мобілізується, як каже наш шановний спікер, і, і приймає ті закони, які нам потрібні, нашій державі потрібні. Чи є у нас громадянське суспільство? Так, є. Воно інколи спить, воно інколи зачаровано приймає якісь, як на мене, дивовижні рішення, але в потрібний момент воно прокидається, бере сокиру в руки і починає робити те, що потрібно. Розумієте, за таких обставин думати, що е, от як буде сказано, так і буде зроблено, ну це трошки наївно.
Я думаю, що ті цитати, які ви зараз навели, вони говорять про те, що напрямок правильний. Деталей, деталей ми з вами, на жаль, не знаємо. От чому, власне, я і хотів би чути частіше конкретику, але не від радників і помічників, а від майбутнього президента, тому що це для спілкування з зовнішнім світом є дуже важливим. Його особиста позиція, його особиста думка. Його ж запросили зараз відвідати низку європейських країн, інституцій і таке інше. Йому ж треба буде їхати туди з чимось. От зараз вже можна формувати свою позицію, формувати її не лише кулуарно там десь кимось, а й публічно її презентувати. Власне, це і є однією з ключових функцій президента – бути головним дипломатом країни, як і, як і верховним головнокомандувачем, до речі. І от тут, от, я думаю, що новій команді треба пошвидше переводити оцю, е, так би мовити, закулісну частину, переводити в індивідуальну, де є, де є, да, де є ключовий гравець, який, власне, ці меседжі, якщо він з ними, звичайно, погоджується, він їх озвучує, і він відповідним чином вже розставляє якісь певні прапорці, яких він буде дотримуватися.
Командну гру в, в гру, де є форвард, головний.